Слава Україні! В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко, за режисерським пультом Наталя Квашенко. Ми вітаємо всіх слухачів і розпочинаємо програму «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, десяте жовтня. Російський агресор уже п'ятсот дев'яносто чотири дні не полишає спроб захопити Україну, проте Зе Се У активно протистоять армії Ер Еф. На жаль, російські військові не тільки руйнують життя українців, але й знищують всю критичну інфраструктуру, завдають ударів по продовольчій системі. А Миколаївщина – аграрний край, і продовольча безпека та високі врожаї – це один з пріоритетних напрямків розвитку регіону. Тож системи зрошення відіграють важливу роль в агропромисловому комплексі області. Наразі ситуація зі зрошенням критична. До початку війни в Миколаївській області зрошувалося сорок-сорок дві тисячі гектарів, в дві тисячі двадцять другому було лише дві цілих дев'ять десятих тисяч гектара. Поступово площі почали збільшуватися, і вже цього року площа земель, які зрошують в області, становить близько шістнадцяти тисяч. п'ятого жовтня на Миколаївщині за ініціативи організації водокористувачів «Інгулецька» відбулася зустріч заступника міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Головні з першими заступниками начальників Миколаївської О В А та Херсонської. Також був присутній перший заступник голови Державного агентства меліорації та рибного господарства, а також директори Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської О В А та директор Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної військової адміністрації. Тож далі у програмі «Радіодень» сьогодні дізнаємося, яким є стан зрошувальних систем на Миколаївщині та перспективи їх відновлення, які завдання вирішує організація водокористувачів «Інгулецька» та як співпрацюватиме з органами місцевого самоврядування в області.
Миколаїв еф ем. Радіо твого міста.
У травні дві тисячі двадцять другого року було прийнято закон про організацію водокористувачів. Ним передбачено нову форму господарювання, яка надає послуги з транспортування та подачі води. В документі прописано покрокову роботу організації у плані допомоги агровиробникам у меліорації земель. В Україні вже зареєстровано більше тридцяти О В К, найбільше в Одеській та Черкаській областях. В рамках провадження урядової стратегії на території області в зоні обслуговування управління каналів річки Інгулець, зокрема Інгулецької, Спаської та Явкінської зрошувальних систем, створено першу організацію водокористувачів «Інгулецька», яка покриває сто три цілих три десятих тисячі гектарів в області і сто дев'яносто тисяч гектар загальної площі сільськогосподарських земель.
Її засновниками є двадцять чотири агровиробники. Їх землі можуть зрошуватися з річки Інгулець, правда, є проблеми щодо якості зрошення, чи система потребує промивки. А організація водокористувачів «Інгулецька», створена у липні цього року, є першою в області та найбільшою О В К в Україні за потенціалом. Так повідомив перший заступник голови Державного агентства меліорації та рибного господарства Тарас Кот під час зустрічі з представниками міністерства та керівництва Миколаївської та Херсонської областей. Що це означає, маємо можливість зараз запитати. Пан Тарас з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Тарасе, і вам слово.
Це перша організація водокористувачів, яка створена в Миколаївській області, але на сьогоднішній день за потенціалом це найбільша організація водокористувачів в Україні, тому що вона створена на Інгулецькій, Спаській та Явкінській зрошувальних системах, і загальний потенціал цих систем близько ста двадцяти тисяч гектар поливних земель.
Якою є найголовніша мета роботи цієї організації?
По-перше, значить, я хочу наголосити те, що казав на інших зустрічах, що створення організації водокористувачів – це не обов'язковість, це право водокористувачів створити таку організацію. Такий невеличкий приклад, якщо є зрошувальна система, на якій працюють сільгоспвиробники, які є водокористувачами цієї зрошувальної системи, тобто забирають безпосередньо воду до себе на поля, то вони мають можливість створити організацію водокористувачів. Після цього вони мають визнати меліоративну мережу і внести відповідні дані до Д З К, до земельного кадастру. Вони вже тоді розробляють плани розвитку цієї системи, вони формують вартість подачі води на поля, і вони тоді, у них з'являється можливість приймати участь у грантових або інвестиційних програмах, ну, з нашим міжнародним донором.
Наскільки це реально зараз відновлювати на Миколаївщині зрошувальну систему? Якими можуть її бути перспективи?
Ну, по-перше, відновлення зрошення – це велика проблема до всієї країни. Ну, якщо до початку війни у двадцять першому році зрошувалось у Україні близько п'ятсот сімдесят тисяч гектарів земель, то після знищення Каховської, Каховської ГЕС та знищення Каховського водосховища на серпень дві тисячі двадцять третього року у нас залишилось близько ста п'яти — ста шести тисяч гектар зрошувальних земель. І ми ж розуміємо, що продовольча безпека країни і врожаї на півдні нашої країни безпосередньо залежать від можливості подачі води на поля. Тому Тут і справа держави, і справа безпосередньо організації водокористувачів, що необхідно модернізувати систему, необхідно збільшувати площі зрошення. І дійсно це необхідно і саме під час війни, тому що ми дуже багато втратили, потрібно жити якось далі.
Угу. І поступово треба відновлювати. Тож з обласними військовими адміністраціями відбувається тісна співпраця цієї організації. Коли спілкувалися з нашим керівництвом, що пропонували і яким був кінцевий результат цієї зустрічі, про що говорили?
Ну, кінцевий результат цієї зустрічі, по-перше, було налагоджено зв'язок та було порозуміння з територіальними громадами, що таке О В К, як воно буде працювати і як безпосередньо громади мають цьому сприяти. На жаль, не було представників від Держводагентства і управління каналів річки Інгулець, тому що саме технічна інформація щодо розробки документації по визначенню меліоративної мережі має бути надана безпосередньо ними. Але я ж вже казав, що створено і зареєстровано більше тридцяти О В К по країні. Фахівці, які там працюють в цих О В К, вони спілкуються безпосередньо один з іншим, і вже чотири організації водокористувачів в Україні подали заявки щодо отримання безпосередньо майна у власність. Тому це питання, я вважаю, буде вирішено. Також були представники USAID Agro, був Сергій Кубах, який детально розповів щодо кроків по співпраці з цим фондом. У них вже працює програма підтримки організацій водокористувачів у цьому дві тисячі двадцять третьому році, і три організації вже отримали від них грантові кошти. На наступний рік у них теж передбачена програма від USAID Agro щодо планів по реалізації ще одинадцяти проєктів по відновленню меліоративних мереж, відновленню систем, закупівлі обладнання тощо інше. І програма ця націлена безпосередньо на співпрацю вже саме з організаціями водокористувачів.
Це питання часу, так?
Це питання, скажімо так, не часу, це питання нормальної співпраці між центральними органами виконавчої влади, на балансі яких знаходиться в даному випадку управління каналів річки Інгулець, да, безпосередньо керівництвом управління каналів річки Інгулець.
Так, але в нас є велика небезпека, Миколаївщина і місто, воно залишається бути прифронтовим, і небезпека, вона все-таки ще існує. Ну, таке питання.
Вона рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і після того, як ми переможемо, ми маємо бути готові щодо розвитку і розвитку швидкого. То ми маємо впроваджувати зараз реформи, маємо впроваджувати нові підходи в роботі галузі і бути готовими, щоб наш, скажімо так, літак злетів дуже швидко і Не гаяти час після перемоги, а зразу розпочинати.
З нами на зв'язку був перший заступник голови Державного агентства меліорації та рибного господарства Тарас Кот. Всього в області сто дев'яносто тисяч гектарів земель, на яких зосереджено двадцять дві системи зрошення. Миколаївську область визнають як перспективну у плані зрошення земель для забезпечення продовольчої безпеки держави та світу. Вона одна з найбільших областей України, де зосереджена велика кількість земель, які потребують зрошення, і більше того, вони вже були зрошувальними, і там побудовані меліораційні системи, які можуть працювати, якщо відновити на них зрошування. Представники програми ю ес ей ді Агро, як щойно сказав пан Тарас Кот, підтвердили свою співпрацю у відновленні меліоративних мереж області, але наголошують на тому, що ця допомога націлена саме на допомогу організації водокористувачів. А які рекомендації надає ю ес ей ді Агро та якими мають бути покрокові дії, пропонуємо послухати у коментарі представника програми ю ес ей ді Агро Сергія Кубаха, керівника групи із земельної реформи.
Рекомендація насамперед виконувати закон про організацію водокористувачів і допомогти у створенні таких е, організацій і з наступним проведенням інвентаризації меліоративних систем, а, і, власне, зробити більш рентабельним аграрне виробництво. Ну, абсолютно впевнений, що без проведення меліоративної реформи на відновити ці системи і розвивати аграрне виробництво у нас неможливо. Перша потрібна ініціатива від аграріїв по створенню організації водокористувачів.
Перше, так.
По-друге, нужно від державних органів і органів місцевого самоврядування, які зараз утримують у себе на балансі а меліоративні системи, надати достовірну і повну інформацію про ці меліоративні системи, в якому вони стані, що кому належить і а, на яких умовах, і дати можливість організаціям водокористувачів провести інвентаризацію цих систем і внести їх до державного земельного кадастру.
Угу.
Після цього потрібна співпраця організацій водокористувачів, які були створені а, аграрними виробниками, підприємствами, і державних органів влади, і органів місцевого самоврядування по передачі цих систем у власність організації водокористувачів. Справа в тому, що сучасні системи в тому стані, в якому вони, неробочому стані, в якому вони знаходяться, це вже зрозуміло, що ні органи місцевого самоврядування, ні державні органи не мають можливості утримувати їх. І саме тому законом передбачили обов'язкову передачу, за бажанням відповідної організації водокористувачів, передачу у власність цих систем.
Після цього дійсно аграрії зможуть інвестувати свої кошти, і донори зможуть надати кошти на модернізацію цих систем, щоб вони відновили свою роботу. Без цього кошти в системі не з'являться, і ситуація просто закінчиться тим розграбуванням цих меліоративних систем, і відповідно це вдарить по продовольчій безпеці як області, так і країни, так і світу.
Ваша думка, наскільки Миколаївщина готова проробити всі ці пункти, які ми щойно проговорили? Наскільки воно є прозорим?
Миколаївщина повністю готова. Я вважаю, що одна із найбільш підготовлених в Україні, оскільки володіє найбільшим, одним із найбільших кількістю земель і меліоративних систем, і на Миколаївщині створена найбільша в Україні організація водокористувачів, але ця е, організація водокористувачів зараз стикнулася з великою кількістю бюрократичних проблем в, е, безпосередньо в органах місцевого самоврядування, які мають надати, і всі органи, які мають надати їм дозволи на розробку документації землеустрою, щоб провести е, інвентаризацію, і з органами державної влади, а саме безпосередньо з організаціями Держводагентства, які мають надати вихідні їм дані для проведення такої інвентаризації. І після того, як будуть вирішені питання доступу до цих систем від організації водокористувачів, туди зможуть з'явитися інвестиції, в тому числі від міжнародних донорів. Інакше зараз виглядає ситуація таким, що системи а, належать органам влади, які не можуть їх обслуговувати належним чином, і вони не працюють, а самі аграрії не можуть туди вкласти кошти, і донори не можуть, не можуть вкласти кошти, дати кошти аграріям, тому що системи їм не належать. І причому це потрібно робити терміново. Я тут сподіваюся на розуміння і місцевої влади. Я скажу, що обласна державна адміністрація робить, робить все, що потрібно. Тут відверто вони розбираються в тому, що відбувається. Ситуація дійсно критична в цілому по країні, і на Миколаївщині в тому числі, і а, просто треба терміново діяти з тим, щоб наступний поливний сезон ми могли вже зустріти з, е, з власністю на системи а, аграріїв, і аграрії могли туди завести інвестиції і почати відновлення. Якщо ми цього не зробимо в наступні півроку, ми просто пропустимо наступний поливний сезон, де у нас зрошеність земель, ну, ну, майже звернеться.
Це був коментар представника програми ю ес ей ді «Агро» Сергія Кубаха, керівника групи із земельної реформи, який повідомив, що міжнародні донори готові допомагати агровиробникам Миколаївщини за умови створення О В К та наступним проведенням інвентаризації меліоративних систем, щоб зробити рентабельним аграрне виробництво. Після цього аграрії можуть інвестувати свої кошти, а донори зможуть надавати кошти на модернізацію. На Миколаївщині О В К стикнулася з великою кількістю бюрократичних проблем, а ця справа вимагає термінових дій, щоб не пропустити новий сезон з поливом земель. Наскільки аграрії готові та охочі до такої справи, нам прокоментувала ситуацію Надія Іванова, голова постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, землекористування, розвитку села та продовольчої безпеки.
На сьогодні я розумію, що у багатьох з тих, ну, хто більш за все бився за воду в той час до війни, зараз інші проблеми, першочергові, <laughs> навіть не вода, але вода все одно залишається великою проблемою для Миколаївщини, традиційно посушливий дуже регіон. Зараз час потребує виробництва саме продукції для споживання, не тільки на експорт. Тому і переорієнтацію сівозмін, переорієнтацію ринків. Ну, взагалі, розумієте, там, що там сьогодні сої, там кукурудза, якщо щось отримувати, то на півдні Миколаївщини без зрошення ці, ці культури сіяти, наприклад, самогубство, я вже не кажу про овочі. Тому дійсно аграріям треба виживати, треба бути рентабельними, треба там сплачувати податки, сплачувати пайовикам і вирощувати все, що коштує хоч якісь гроші. Да? Великі фермері зібратися, вони балакати гаразді, а хто з них, коли доходить мова до того, хто з них на себе візьме відповідальність бути головою цієї О В К, робити реституції, звітувати, листуватися, пробивати, витрачати свій час, пальне, та інше на те, щоб вирішувати питання, розумієте? Є активні фермері досить такі, які готові це все це витрачати. Це в них достатньо інформації про те, що дійсно можна не доєднуватися до О В К, а створювати свою О В К. Але там теж є згідно розподільчої системи, там системи водогонів, там багато нюансів. Ви знаєте, як голова комісії, ми програму ж восени двадцять першого року розвитку О П К прийняли в облраді, і там передбачили і фінансування, і підтримку системи зрошення. Я мала на меті, щоб ми підфінансували з місцевого бюджету саме проекти. Чому проекти? Тому що в програмі «Велике будівництво» державній є також Реконструкція і будівництво системи зрошення на півдні України. Дійсно, на жаль, Миколаївщина не змогла прийняти участь. Ми беремо навіть довоєнний стан. А Миколаївщина виявилася без проєктів, готових для подання, адже без проєктів гроші не виділяють. Маю великі сподівання, маю розмови з обласними ради про те, що нам треба цю програму просунути і почати з того, що ми маємо хоч частково, хоч запуститися, частково фінансування а, саме проєктів. Адже без проєктів, без кошторисів ми нікуди далі рухатися не зможемо. Зараз наразі таких щільних обстрілів, дякуючи Зе Се У, немає. І виживати, жити треба, і аграрії найвпертіша, як на мене, категорія населення, я маю в виду приватний, да, бізнес, mm-hmm. яка все розміновується, рогом впирається. Бо аграрія душа болить, коли, коли земля пустує, коли вона не засіяна. Страшно О В К, страшно, але ж очі бояться, а руки роблять. Да? Ну.
Це був коментар голови постійної комісії Миколаївської обласної ради з питань аграрної політики Надії Іванової, яка наголосила на тому, що аграрії – відповідальний народ, хоч страшно, але вони роблять все для того, щоб подбати не тільки про себе, а й про інших, і про продовольчу систему держави в цілому. І на сьогодні все. Для вас працювали ведуча Галина Самойленко та оператор ефіру Наталя Квашенко.